Так, Саша,
Боже, все, ти.
Сьогодні листопад.
Ні. Коротше, сьогодні 13 листопада. Температура повітря 10 градусів, температура води 6 градусів. Я планую покупатися з метою підготовки до купання в ополонці. Фух, тапочки можна було б.
Надіть.
Да. О. По деревах чітко видно, який це місяць. Я ще води не трогав. То не знаю, як це все вийде. Сука. Та ну його нахуй!
Це відео точно ВКонтакті буде.
Єбать. Так, отже. Я можу тапочки погубити.
Да, можеш скинути, якщо хочеш.
Так, отже.
Давай.
Тут багато риболовних сіток. Хотілося б не попастись.
Не тяни резину.
Так, тихо, все. Ти там полотенце зразу ще подав.
Йоп! Кала! Ой, Саша, Саша, ти чо?
Йобаний в рот! Нормально, їбать! Це для мужиків, йобаний в рот!
Ну да, Саша, да.
Можу ще раз. Це ж весело діло. Чого я раніше не купався? Фух. Можна ще пару.